Привіт, друзі! Це сімейний тест-драйв. Як ви? Які там у вас новини? У нас, наприклад, багато. Хтось зламав ногу, у когось в волонтерському центрі вже три тисячі маскувальних сіток наплітено. Хтось, да, більше ніж <laughs> три тисячі. Хтось, от як ви бачите, найменший, це про святку, вже почав писати літери, щоправда, поки в хаотичному порядку. І, як ви бачите, тут не вистачає Богдани. Ну, нічого страшного, Богдана в таборі повернеться, її коментарі щодо цієї машини ми записали. І це герой сьогоднішнього випуску. Це Honda C R V, гібрид нового покоління. Попередній ми тестували, і чим це відрізняється від попереднього, наскільки він кращий і чи кращий, спробуємо сьогодні розібратися. До речі, чи може Honda зробити поганий автомобіль? Як ти думаєш?
Щось не, не траплялась така.
Да, <laughs> да, чесно кажучи, за всі тест-драйви нам не траплялося, але відповідно ми будемо максимально прискіпливі, і ми спеціально взяли найдешевшу, найпростішу верс-, версію цього C R V і спробуємо її випробувати, ну, жорстко. Поїдемо кудись далеко, та складні дорожні умови. Коротше, легко цьому автомобілю не буде. Якщо дивитися ззовні на цей автомобіль, то, говорячи про дизайн, це питання, ясно, що суто індивідуальне, комусь подобається, комусь не подобається. Як на мене, автомобіль в плюсі, оскільки лінії стали стрімкіші, передні фари, вони, до речі, багатофункціональні. Як на мене, нагадують такий, знаєте, справжній маслкар чи якогось трансформера, в тому є багато агресії. Капот красивий, видовжений, але чи не буде ось ця довга лінія капота передньої частини машини, тим паче ще з накладними елементами, заважати під час кермування, про це теж поговоримо. Версія C R V найпростіша, але зовнішні освітлювальні прилади – ні. Адже всі вони світлодіодні, і спереду, і ззаду, і навіть показники поворотників так само світлодіоди. І є один дуже приємний момент – опція Follow Me Home. Коли ти замикаєш автомобіль і тобі треба пройтися від темного гаража, наприклад, до фіртки, до входу в будинок, ти можеш залишити фари, і вони будуть підсвічувати тобі дорогу. Це реально зручно. Пару слів про загальну концепцію автомобіля, конкретно цієї моделі C R V. Це гібрид, але не той гібрид, який треба ставити на зарядку. Він сам себе заряджає. Тобто машина під час руху генерує, зберігає електричну енергію, а потім на свій власний розсуд запускає електродвигун. Концепція непогана, адже тобі не потрібно навмисно спеціально заряджати автомобіль. Та й з теперішніми графіками відключень електроенергії іноді не завжди вдається зарядити автомобіль. А так він сам вирішує цю проблему. Під капотом маємо дволітровий двигун. Все, що стосується гібридного устаткування, воно є в багажнику і, звісно, вона вкрадає доволі багато простору. Щонайменше запасного колеса ви там не знайдете. Проте знайдете компресор. І це хороше рішення, адже ця машина оснащена датчиком тиску в шинах. І, відповідно, в будь-який момент ви завжди побачите найменші коливання цього показника і зможете використати компресор, доїхати до станції технічного обслуговування. Для того, щоб зрозуміти, як їде С Р В, треба просто виїхати на погану дорогу і поїхати. І тоді ви будете, як і я, об'їжджати спершу всі маленькі, дрібні, великі, будь-які ями. Потім зрозумієте, наскільки гармонійно добре зроблений цей автомобіль щодо підвіски, щодо поводження на поганій дорозі, і поїдете так, як він може їхати. Він може їхати швидко, надійно, навіть по поганій дорозі.
Може, туди не поїдемо?
Чого?
Ми ж там в пісок сядемо.
Це ж програма «Сімейний тест-драйв». У нас чотири людини. <laughs> Якось виштовхаємо машину. Ставимо на сніг. Режим водіння і...
Нормально.
Клас.
Вообще взагалі супер.
От я взагалі не люблю узагальнень, але сідаєш в С Р В шостого покоління і ти відчуваєш, ти сидиш в японському авто. Просто якби тебе з зав'язаними очима провезли б, посадили в якусь машину, зняли б пов'язку з очей, було б це відчуття японського авто. Я не знаю, через що це. Може, через кишеньку для окулярів, <laughs> яка ще й досі робиться в японських авто. Не знаю, ну чомусь воно, воно є, це відчуття. Можливо, це поєднання традиції, адже відчуваються оці всі м'якенькі речі, вся ця текстура, вона дуже схожа. Ти враження, що ти її десь бачив, але водночас вона щоразу переосмислюється і мультимедією, і е, сучасними технологіями, і певними новітніми дизайнерськими рішеннями. От хоча б взяти б до, до, до уваги цю панельку, яка стала нам дуже схожою на соти від вулика. Зупиняємо машину. Тиша. Включаємо машину. Кніпочкою кніпаємо. От чутно тільки, як почала працювати система кондиціонування. Виключаємо її. Чуєте тишу? Чуєте? Так, ви все правильно чуєте. Це машина заведена. І тепер можемо рухатися. Це машина з двигуном внутрішнього згорання. От ми рушаємо. Пробачте, звичайно, треба кніпнути. От ми рушаємо.
Питання взимку, яке постійно піднімається у Facebook. Прогрівати машину чи не прогрівати? <laughs> В випадку гібрида це питання відпадає на сто відсотків. Прогрівати, не прогрівати, немає значення. Ви сідаєте просто і їдете собі потихеньку. Бачимо, як зараз працює е, силова установка. Дивіться, щойно працював двигун внутрішнього згорання. І видно, як ми зараз їдемо на електротязі, куди йде розподіл е, крутного моменту. Якщо ми наступимо, відразу да, включиться двигун внутрішнього згорання. Е, от в, такої, в такому форматі, в такій поїздці, як ми зараз їдемо, за містом, на релаксі, о, нова пошта, о, магазинчик, заїхали туди-сюди, повернулися додому, ви будете вражені витратою. Ну, е, коли ти дивишся Т Т Х, і там написано там від двох чимось до чотирьох чимось чи до трьох чимось по, е, по місту. Ти думаєш, та ладно, не буває такого. По місту, можливо, важко, але по селищу, по селу сто відсотків. У мене були поїздки, де я фіксував, е, і фото, я сподіваюся, ми його знайдемо, поставимо, три цілих одна десята, наприклад. Але була навіть одна поїздка нуль цілих п'ять десятих літра на сто кілометрів. Ну, я такого ще не зустрічав в жодному гібриді, на які, на якому їздив. Це дійсно визначні цифри. Вони тішать. Проте, водночас, ти знаєш, що в місті зазвичай, ну як раніше було, в місті воно більше витрачається, за містом менше. А тут сідаєш на це авто, маєш собі в місті, умовно кажучи, три літри, виїжджаєш на трасу, маєш шість, шість з половиною. Так, це достатньо економічно, але водночас твій мозок перепрошивається і кричить: стій, так не буває, має бути навпаки. Тож машина знов-таки неоднозначна, те, що ми говоримо, що мається на увазі неоднозначно, до неї не можна ставитися так, як ти ставився до того, що було раніше. Вона певною мірою перепрошиває твій мозок. І от скільки їжджу, і скільки думаю собі про те, що це найбюджетніший варіант, ну якось воно не залазить мені в голову, пробачте, будь ласка. Деталі інтер'єру, підсвітка, тут дуже красиво вночі підсвітка, шкіряний салон. Шкіряний салон для родини – це просто знахідка. Ну, малі шоколадні круасани, і цей шоколад ти потім відчищаєш. Тут, звичайно, ти цих проблем просто не маєш. Все прибирається одним рухом. Так, зарядні порти. Що ми тут маємо? Ми маємо ю ес бі, маємо C-Type ю ес бі, маємо дванадцять вольт, навіть класику стару добру. І маємо бездротову зарядку. Що добре, що бездротова зарядка може вимикатися і включатися. Ясно, що вона тягне зовсім небагато, але все одно заради е, тотальної економії можна її виключати в той момент, коли ви не заряджаєте свої гаджети. І що цікаво, я спробував там заряджати не лише телефон, але й кейси від бездротових навушників. Вони так само заряджаються. Вони просто не в кожній машині заряджаються чомусь.
Тут це працює. Єдине, звичайно, бездротова зарядка не така швидка, як хотілося б, як і все бездротове, вона певною мірою трошки гальмує і через дротик заряджає, ну, в два рази швидше так точно. Нагадую, ми взяли навмисне не топову комплектацію, найпростішу комплектацію це ер ве, і що нам показало світло? Пролило воно своє світло чи не пролило? Пролило. Друзі, світло класне, хороше під час довгих нічних проїздок трасами. Питань ніколи ніяких не було, все було видно, але, звісно, не вистачає, наприклад, оцього вирізання пучка, не вистачає автоматичного перемикання, не вистачає підсвіта поворота. Проте цього світла з головою достатньо. Що, що тобі, як по світлу?
Мені по світлу теж дуже сподобалось, і дизайн фар дуже не- незвичний і подобається.
А, ну це найголовніше.
Але що мала сказала, Свят, що ти скажеш про ці фари?
Вони як у китайця, я теж такі хочу.
Вони як у китайця, вона теж такі хоче.
Що, що? У китайця мається на увазі не у китайського автопрома, а у китайця як представника монголоїдної раси.
Яночка, а що ти скажеш щодо кольору?
Ірусь? Ну, красивий.
А я не можу визначити, який це колір.
Ну, білий.
Білий? Не білий.
А, не білий, да? <laughs>
Срібний, ну тут є срібний, але він сіро-сріблий, біло-сіро-срібний.
І не срібний, да?
Свята, який це колір?
Святик, допоможи.
Біло-блакитний.
<laughs> Давай так, давай з Олексієм домовимося, кожен зараз підійде до камери і тихенько скаже той колір, який йому здається, який він є, і наскільки він буде ближчий до правди. Розумієш, да? Так, мені здається, що це таке е, перламу... Не підслуховуй! Перламутрове молоко. Ану.
Так, світло-сірий і срібний. Свята, який колір машини, розкажи.
Біло-блакитний.
Ну, а от я зараз відкрив е, специфікацію, я дивлюся, що по цьому автомобілю він називається як Diamond Dust.
І що це значить?
Е, діамантовий пил.
Пил, а пил сірий.
Тож я з моїм молочним перламутром програв, чи що?
Тут молочним і не пахне.
Та здрасте, трошки є, але мені принаймні молока захотілося.
Ні, Єн.
Коротше, <laughs> колір неоднозначний, як і багато що в цьому автомобілі. Але слово неоднозначний тут не треба використовувати як в жодному випадку. Справа в тому, що дуже багато різних поглядів на одну й ту саму річ в цьому автомобілі, оскільки багато знахідок, багато неочікуваних моментів. Про це будемо говорити далі.
Так це ж, це ж класно, що кожен бачить те, що йому хочеться бачити, да? Жовто-блакитний могла Свята сказати. <laughs> Це її улюблені кольори.
Або, або червоний, зрештою. Але добре, що в неї з кольорами все нормально. <laughs> Так, ну що, почнемо реальні тести. Реальний тест на інклюзивність цього авто. Ми знаємо про функцію відкривання дверей без допомоги рук, от, без, за допомогою ніг. А якщо ноги, наприклад, зламані, то... Дивовижно. <laughs> Коротше, випробування пройдено. Ідемо далі, говоримо про багажне відділення.
Спочатку, здається, маленьке, да? Отак от дивишся.
Ну, бо п'ятсот вісімдесят там чимось, сім і вісім, в залежності від варіанту, да.
Але нас було п'ять людей.
Угу.
Всі були з чемоданами величезними, да? На чотири дні.
Так.
І місце вистачило, ще можна було кавунів і динь нагрузити сюди.
Ти мені знову говориш про те, що ми їх мало взяли? Так, ми їх мало взяли. <laughs> Ну, ми взяли дійсно небагато, оскільки нам не давали їх прямо там розрізати і поїсти. Ну, коротше, неважливо. Можна було брати більше, дійсно. Щодо багажника, ми вже і говорили, що тут під поліком знаходиться гібридна установка. Все те, що і робить цей автомобіль гібридом. І, звісно, воно вкрадає багато місця. Проте того наявного вже за великим рахунком достатньо.
Ще й ноги можна витягнути, глянь.
Як добре, коли знаєш, що всі твої дівчата в одному місці, нікуди не дінуться, не втечуть. Ще один важливий момент в кожному автомобілі – це, звичайно, його інклюзивність. Бо те, що ми живі, здорові, стрибаємо, крутимо сальто або що, це, це зрозуміло. Але коли з нами трапиться таке, ми ніколи до того не готові. Через те, от, Ірусь, можна допомогти? От у нас є милиці, які, по-перше, мають спокійно зайти в цей отвір. По-друге, ми так само з цією проблемною історією маємо сюди спокійно заходити. Як ми бачимо, проблем не утворюється, отвір доволі широкий, тож, тож не заважайте, дайте двері закрити. Так, ну от ми опинилися всередині C R V шостого покоління нового. Ми пам'ятаємо, що у нас базова версія, яка на триста тисяч дешевша за топову. І що вам сказати, ти бачиш цей розкішний шкіряний салон, шкіряне кермо, панорамний дах, понад десять дюймів мультимедіа панель. І якось не дуже це нагадує базову, да, <laughs> голу, чи як, як її ще назвати.
Базову комплектацію, да-да-да-да.
Це не базова комплектація, нас намахали.
От уже так, якби придиратися, і що можна було б сюди дода- додати шторки на вікна і підігрів задніх сидінь.
А ну давай спробуй, давай, давай. Угу.
Все, я більше б нічого сюди не, не хотіла б. Навіть те, що є безключовий оцей без, ем, безключовий доступ, те, що не потрібно для жінок, це дуже важливо, тому що коли ти підходиш і в жіночій сумці починаєш шукати ключі, це, це займе півгодини.
Да, безключовий доступ. Угу.
Та, звичайно,
Як на базу, це супер.
та, звичайно, певних моментів не вистачає. Наприклад, немає вентиляції передніх сидінь. Підігрів є, а вентиляції немає. Але, чесно кажучи, найнеобхідніший набір е, люксового автомобіля тут є. Тож навіть на триста тисяч менше вже маєш те, що маєш зазвичай, купуючи топовий сі ар ві. Про далеку поїздку і про місце для ніг. Цей автомобіль позиціонує себе як родиномобіль. Відповідно, родиною ти катаєшся, коли далеко, усім складом, людей багато, і простір для ніг дуже важливий. Ти їдеш далеко, ноги мають бути в комфортному положенні, тим паче, якщо одна з ніг зламана. І цієї поїздки, коли ми їхали усією родиною, їхали з батьками, з дітьми, я максимально сильно відсунувся від педалей для того, щоб не напружувати ногу. І постійно переймався про те, як там було ззаду. І як там було ззаду, Ірусь?
Ти знаєш, я спочатку, коли побачила машинку, я не думала, що вона така велика і простора. Коли ти е, знаходишся всередині, ти відчуваєш, ніби в тебе тут дві машини докупи взяли. Да? Тобто для ніг багато простору, для трьох людей, ми тут втрьох сиділи, тобто дитяче крісло, ще дві людини, було досить просторо.
Я дуже люблю слухати музику в машині, але іноді навушники сідають і тягнути дріт аж наперед машини дуже буває незручно. От, тож дякую людям, які зробили е, два розйоми для дрота тут. Це дуже зручно, але, звичайно, шкода, що тільки один вид, але все одно.
Святіка, тобі що подобається?
Я знайшла тут наліпки. Не хочу тепер уходити. Хочу от там глянути і ушу машину обглянуть.
Я як пасажир, який завжди їздить ззаду, я зразу замітила, що багато місця і в довжину, і в ширину, і є місце, де поспати в довгих подорожах.
По ергономіці вона дуже зручна, тобто зручні крісла, зручний підголовник, бо в багатьох машинах, навіть найдорожчих моделях, не завжди мені подобається, як я його не налаштовувала, все одно мені не дуже подобаються підголовники. Тут було зручно. А що ще цікаво, це третє місце, яке посерединці, яке я не, не, люб, не люблю, щоб воно було відкидне, ніби підлокітник. Так? Тобто так можна сидіти, коли ти вдвох, а коли є третя людина, я ось тут сиділа посередині, я скажу, що я взагалі не відчувала цього переходу. Знаєш, інколи, коли є підлокітник, ти вже посередині сидіти тобі незручно. Тут було дуже зручно, тобто я не відчувала, що це якісь, якась ще одна конструкція, яка буде заважати, там якось давить в спину, чи якісь будеш відчувати там переходи по цьому. Це мені не подобається те, що на цьому великому екранчику не показує температуру.
На інформаційній водійській панелі він є. Зараз нині двадцять чотири градуси, але мені здається, що тридцять чотири.
Мені сподобалось, коли сідаєш в цю машину, немає, от перший раз, коли ти в неї сідаєш, немає тисячі кнопок різних, яких там потрібні, не потрібні, а є якісь такі мінімальні, які доволі, е, яких достатньо для того, щоб швидко сісти, розібратися і поїхати. Бо я дуже не люблю розбиратись, налаштовувати, підлаштовувати. Це мені дуже не подобається. Тому цей мінімалізм, якого з головою достатньо, оце мені подобається в цій машині.
Знову таки, найбюджетніша версія, і дуже багато електронних систем, допоміжних систем, вони є, вони працюють. У нас було паркування в центрі, пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Тож ми заїхали в центр Києва, паркувалися собі обережненько, чемно, і тут шалений удар ззаду. Ну, не прямо шалений, що ми, я не знаю, там на нас проскидло по машині, але реально, ну, от тут качок був.
Угу. Різко, да, зупинилась.
Що? Що сталося? Де? Де? Навкруги нічого немає, машин немає. Виявляється, <laughs> виявляється, ззаду був підступно розкиданий конус паркувальний.
Дітей немає.
І ми його не бачили, машина його побачила, ми коли здавали задом, вона дуже жорстко, дуже чітко загальмувала, загальмувала в нуль. Не просто стишила хід машини, а загальмувала в нуль. Так що ці системи реально працюють, і вони реально поміжні. Я об'їжджав пішохода з якоюсь тачанкою такою він за собою тягнув, і він так повільно вже йшов, і я вирішив, ну я зараз тебе отак от пропущу, а потім трошки лівіше візьму, об'їду твою тачанку і поїду собі далі. Він цю тачанку промалював, показав мені на екранчику перешкоду і загальмував перед нею. І тільки вже коли ця тачаночка минула, я тоді вже проїхав.
Я ще хочу сказати, дуже класний круїз-контроль. От, і, да? Ми вчора на Угу.
Да, він адап-, він адаптивний, він ловить машину, показує тобі машину на екранчику, де вона, що вона. Десь в, до ста метрів він вже починає її ловити на свої сенсори. І далі, відповідно, стишує свій хід до швидкості машини. Потім, коли ти виходиш на вільну смугу, він знову набирає ту швидкість, яка тобі необхідна. Друзі, ну що, ми багато їздили на С Р В шостого покоління, зробили свої висновки. Я сподіваюся, що з нашого відео ви зробили свої, і ми вам в тому допомогли. Тож ми молодці, і в кінці ми молодці зробимо певні, ну, резюмешечку таку, да? Як тобі машина, скажи, будь ласка.
Мені подобається, що за те, що в ній є, це базова комплектація, і більше нічого не потрібно думати.
Угу. Святік, як тобі машина?
Тобі сподобалось їздити в цій машинці?
Іди до мене, іди до мене. Як тобі машина? Розкажи.
Дуже нормально.
Дуже нормальна. А чим вона дуже нормальна?
Усім.
Клас. А що найбільше тобі запам'яталося в машині?
Лампочки.
Лампочки, які зверху, які ти рукою так от доторкаєшся до лампочки, вона сама включається, виключається, да?
Такі моменти в машинах настільки тішать дітей, настільки, настільки їх, ну, не знаю, приваблюють і закохують в машину. Ніби проста придумочка, да?
Угу.
Друзі, ну і від мене е, таке резюме. Знаєте, оцей, ця комплектація, вона на триста тисяч дешевша, аніж топ. триста тисяч – це великі гроші. Це великі гроші. Але за фактом ви отримуєте той самий С Р В. Та сама підвіска, та сама база, рама, той самий корпус, те саме начиння, двигун, гібрид, все однакове. Просто не вистачає певних опцій. Чи настільки вони вам дійсно потрібні, вентиляція передніх сидінь, підігрів задніх сидінь і так далі, і так далі. Просто вам треба зробити для себе, покласти їх на терези та визначити. І тому ось цей повноцінний С Р В, який ми тестували як най-, найпростіший, найдешевший, мені здається, знаєш, я собі уявляю от, е, ці зібрання на заводах перед тим, як запустити ці машини.
Угу.
Е, зібрання на заводі Fiat, <clears throat> я, я не сказав же ж марку, але всі все зрозуміли, да? Друзі, нам треба зібратися і зробити знову найпотворніший автомобіль в світі. Давайте, повторимо це і зробимо. Окей, ми це виріжемо, не дивись так на мене. <laughs> Або зібрання тут, на заводі Honda, і вони зібралися і кажуть: людоньки, нам треба зробити найпростіший базовий автомобіль. Ну, базовий, ну такий, щоб простий був, розумієте? Вони спробували, і в них, і в них знову не вийшло.
Не вийшло.
<laughs> Шановні хондороби, хондороби, чуєте? Пробачте вас, знову не вийшло. У вас знову вийшов повноцінний, комфортабельний, фактично люкс-сегменту автомобіль. Ну, з чим ми вас, напевно, і вітаємо. Ну і зазвичай Богдана говорила, щоб ви за нами слідкували, підписувалися на канал, лайки ставили, коментували.
Красивий. Зараз все покаже.
Її немає, я виконую її роботу. Так що давайте, підписуйтесь, слідкуйте, коментуйте.
Вау, він такий красивий.
Будьте здорові!
Святочка, що там таке цікаве? Що? Тобі подобається машинка? Отак сильно?